Так, всім добрий день, доброго здоров'я. Мене звуть Анна Валевська. Хто раптом не знає, це не публічний мій ефір. Я хочу звернутися до жителів своєї громади, хто там подивиться, бо, ну, є така необхідність. Мені скинули просто відео, де про мене чомусь згадали незлим тихим словом на сесії сільської ради. І знаєте, я вже давно не відповідаю на там якісь гавкіт і якісь закиди, бо якщо ти щось робиш, по-любому будуть бажаючі тебе закидати камінням. І на це йде дуже багато сили, і, ну, правда, я не опускаюсь, не відповідаю. Але я маю глибоку повагу до жителів своєї громади, свого села, Нижньої Сироватки, Нижньосироватської громади, яку ми об'єднували. І тому я маю відповісти, щоб врешті не залишилася тільки неправда. Голова сільради, шанований мною В'ячеслав Юрійович Суспіцин, сказав про те, що представникам бізнесу, які прийшли на сесію, що от ви кажете, що Валевська там зробила з директором школу, так яке вона має до того взагалі якийсь стосунок? І я тут маю відповісти. А, там всі ж типа ха-ха-ха, ха-ха, хіхачки, ха-хахачки, працівниці, працівники сільради почали, ну, тому що вони там працюють, отримують зарплату від нього, ну, точніше від людей, але він є, ну, він ухвалює рішення, може там звільнити когось, тому, знаєте, цей прикол, коли люди підпорядковані, там вимушені сміятися з прикольчиків. Мене це ніяк не зачіпає. Єдине, що я хочу пояснити працівникам, жителям своєї громади, щоб знову ж таки, ну, не залишилася тільки ця нісенітниця. Дивіться, склероз і брехню викатують яйцями, в принципі, то, і корони збивають веслами. Це є моя робота, зокрема. Шановний В'ячеслав Юрійович, я вам нагадаю, який стосунок має Валевська до того всього, до об'єднання, до школи, до ремонтів і все. Я не буду все перелічувати, от не буду. Серйозно. Я, як сказала там Олена, здається, <laughs> в сільраді, вона медіа, ми там, будучи медіа, я, повірте, я використовувала своє власне медіа для того, щоб впливати і досягати результату, зокрема, свій власний ресурс, але я там не розказувала про все, що я там прям роблю. Багато чого було зроблено, ви про це знаєте, персонально В'ячеслав Юрійович знає директор школи, знає там лікар, багато людей знають, а я про це не говорила там публічно, всім не розказувала. Але я вам нагадаю, Який стосунок я маю до об'єднання громади? В 2016 році наша громада об'єдналася, і вона була першою в районі в Сумському, яка об'єдналася, власне. Для чого ми це робили? Для чого я персонально витрачала на це свій час, це вштовхала і вас, зокрема, переконувала, В'ячеслав Юрійович, бо ви хотіли: «Анна Вікторівна, давайте не ссоритися ні з ким, давайте сидіть, кліпать очима, тихесенько, зараз тут прокліпаємо, пропетляємо, все буде добре». Я кажу: «Ні, нам треба об'єднуватися». Бо тим, хто об'єднався, дають гроші зараз, великі гроші на ремонти, на розвиток інфраструктури, на ремонти, відновлення, комплексні ремонти тоді були якраз в тренді, пам'ятаємо. І саме для цього ми почали цей процес. Ми були перші, хто об'єднався в області, в районі, перепрошую. А чому ми так робили це і поспішали? Чому я на це витрачала свій час? Я персонально везла рішення про об'єднання, я вам нагадаю. Яєць нема просто під руками. Нагадаю, що <clears throat> везла це рішення з першої приймальні обласної адміністрації від Миколи Олексійовича Клочка. Можете хтось написати в нього, спитати, хто лобіював і забирав рішення. По-моєму, це був не голова, який отримує за це зарплату. Везла вам із Сум в сільраду, і його б не було, і воно б не з'явилося, якби його не штовхати було комусь, не ініціювати це, не переконувати вас, не переконувати людей, не їздити в свій час на зустрічі, громадські слухання, не переконувати депутатів в районі, не переконувати голову обласної адміністрації, не штовхати, не дзвонити йому щодня, де рішення, не ходити в юридичний відділ обласної адміністрації, а де рішення. Бо всьому треба пророблювати ноги. Було на той час принаймні. І якщо ви це забули, то я вам нагадаю. Не було потреби цього раніше робити, але ви самі <laughs> почали про це говорити з якогось переляку. Я не знаю, можливо, три каденції чи скільки там у вас уже там натисло голову короною дуже сильно. Ну, так я нагадаю, що воно ж все, ну, збивається. І потім по проектам, по ремонтам, так, я лобіювала, вибивала ці гроші. Перший був проект, я нагадаю, по тому, щоб замінити всі вікна в школі. Потім сказали: ні, давайте комплексне, разом з утепленням. І гроші на ці, зокрема, проекти теж треба було вибити, <laughs> грубо кажучи, в адміністрації, з депутатським корпусом домовитися. Я тоді була депутатом районної ради. І 5 років я, використовуючи власний ресурс, свій особистий час, привозила на своїй машині проєктантів, сама приїжджала. Вся ця робота п'ятирічна депутата, вона не оплачується. Це добровільна, це було волонтерство. А ви якраз на зарплаті в людей, в громади весь цей час. І якщо ви думали, що я, крім того, що буду ініціювати, лобіювати, ходити, вирішувати всім навіть за рахунок своїх особистих проєктів, щось там їм допомогти, а ви мені в громаду, в сироватку І я ще буду возити проєктантів і всіх там гостей, людей, які були, приймали, ухвалювали рішення по об'єднанню. Тоді на той момент з ними треба було домовлятися. За свій рахунок я це робила в свій час. І ще треба було замість вас ходити на будівництво, контролювати. Ну, come on. Ну, серйозно, ребята, вас це образило чи що? До мене дзвонять останні дні, повірте, і перед виборами купу людей приходили додому, дзвонили. І зараз це продовжується. Так а що, Жаня, так а скільки ж можна, так а що? Ви думаєте, у вас є беззаперечний авторитет? Ні. Тільки серед людей, які від вас залежать в сільраді. І все. Я казала, шановні, зараз не час хитати човна. Альтернативи голові я не бачу. Давайте підтримувати того, хто є, бо в нього є досвід, з ним можна, в принципі, говорити. Він там не супер-мега потужний голова, але знову дзвонять, знову там кажуть, ну що ж це таке, 49 мільйонів бюджет, а 39 іде на зарплати тільки бюджетникам. Ну, знову ж таки, я намагалася заспокоїти людей, сказати, що чекайте, зараз такий час, давайте не зараз будемо чубитися, урізають базові субвенції. Якось намагала пояснити. Хоча, ну, зарплата голови, я думаю, там, ну, достойна, яка людей обурила, так? Мають право вони на це обурюватися. Хоча я за те завжди, щоб гарні менеджери отримували гарні зарплати. Ну, тут питання тепер велике щодо гарного менеджера. Якщо він опускається до таких обідочок, <laughs> не треба ображатися, шановні, серйозно. Я казала, я підтримую голову, будь ласка, давайте покажіть мені альтернативу. Ви готові брати на себе відповідальність? Ви готові йти? Ні, ну тоді не треба тут воду хитати, не треба воду мутити. І ми підтримували, я і Світлана Володимирівна, моя колега з старого села, спитайте в неї, хто тоді бігав, лобіював, вибивав, а хто сидів так, ой, божечки, не надо. І ми прекрасно знаємо, хто з голів в районі виконував адміністрації подекуди дебільні районної і обласної адміністрації вказівки, а в кого були яйця і не виконували, ну це не про нашого. А хто виділяв гроші на медіапроекти, які взагалі не про нашу громаду, на утримання районної ради, на якісь там утримання спільних об'єктів, які до нашої громади, до наших людей, чиї ці гроші ви віддавали, не мають жодного стосунку. Ну, повірте, ми ж це все знаємо. Ну, ми ж це все знаємо. Для чого? Для чого зараз говорити і мірятися там невідомо чим? У мене <laughs> немає чим мірятися, що я там, який я маю стосунок. <laughs> Блін, це серйозно вас так образило? Я навіть про це тоді не розказувала особливо, тому що мені був головний результат, щоб в мене громада була, щоб в громаду зайшли гроші, і я знала, що я до цього доклалася, я 5 років віддала за свій рахунок, нагадаю. Я людські гроші за це не отримувала, на відміну від вас.
Ви отримуєте зарплату зараз від жителів громади, і ви їй підзвітні. Ви їй підзвітні. Ви не думайте, що сільська рада там щось ви самі порішали. Ви підзвітні людям, вони платять зарплату. ПДФО, навіть якщо не ПДФО, йдуть в магазин, купують, платять податки вам. І малий бізнес, який прийшов, да, вони починають там, вони хочуть бути їм. Я говорю завжди людям, люди, головне, щоб не було пофіг, щоб не було байдуже. Підтримайте їх, а не нападайте там всіма цепними псами. Не нападайте, бо маленькі бізнеси, я сама є ФОПом давно вже не перший рік. Саме малесенькі бізнеси зараз є основою економіки. Навіть невеликі, навіть не платники ПДФО, бо це державні гроші, а ті, хто заробляє платникам ПДФО зарплату отримати, вчителю, працівнику сільради, медику. Це бізнес маленький заробляє, і сільська рада – сервіс для них. Сервіс має бути. Ходити до них, що вам, як вам, як вам сервіс, тільки працюйте. А не нападати і казати, які ми класні, та ще якісь обіди. Божечки, ну що за обіди? Що за дитячий садочок? І в дитячий садочок, ви знаєте, що я робила, я не буду про це розказувати, бо це блін. <laughs> Ну, блін, ну я... Отак от. І про директора школи, дивіться, в нього є гарні перспективи, він порядна людина і сам по собі в нього він має гарні перспективи. Та не змушуйте його водити з вами там козу, бо люди ж бачать там, хто з ким, де, в неформальних обстановках. Воно не треба, ви йому зіпсуєте репутацію. Це вам така порада. От. А дарма ви затіяли цю розмову, я вам хочу сказати, я вже, блін, <laughs> і не думала, і там, щоб згадувати, щось комусь доводити. Мені головне результат. Ми робили тоді ці проекти, ці проекти всі треба було вибивати, лобіювати, гроші виділяли ми на це. Так, я це робила, це був результат моїх ініціатив, лобіювань на комплексне утеплення, вікна, школа. Взагалі цього всього не було, якби ми не об'єднали. І я це особисто педалювала, ініціювала, педалювала, вибивала і, нагадаю вам, персонально везла рішення ще. І які питання зараз? Ви хочете, щоб в очах людей, ну так слухайте, <laughs> в еру прозорості, гласності, в еру інтернету ви хочете щось там заховати. Ну це ж не Радянський Союз, ну це ж не совок. Я дуже люблю голів громад, дуже їх поважаю, вдячна їм зараз за роботу, але не треба опускатися до таких розбірок. Десь я записувала, мені люди дзвонили, жалувалися, скільки там зарплата в голови. Я не хочу рахувати чужі зарплати.
Єдине, що хочу, щоб голови всі, бо в нас багато в районі, і в області, і в Україні голів, з якими я спілкуюся. У нас є дуже класні, потужні голови. Єдине, я хочу нагадати всім, що я підтримую завжди місцеве самоврядування, але і голови, і сільські ради мають розуміти, що вони в першу чергу обрані, наняті менеджери для людей, основні жителі громади. Ви за їх рахунок живете, ви перед ними звітні, не перед адміністраціями, ні перед кимсь, перед ними звітні, перед жителями громади, перед людьми. Пам'ятайте це, будь ласка. Якщо виростають корони, ми будемо допомагати збивати. Якщо треба допомога, звертайтеся. У нас багато є вихідців з нашого села, чиї батьки там живуть, чиї родичі там живуть або поховані. І ми спілкуємося, повірте, мені багато дуже людей дзвонять. І ми готові підтримувати нашу громаду, наше село і допомагати тим, хто відволікається від роботи через особисті якісь там комплекси і образи. Не треба. Давайте будемо викатувати яйцями і працювати разом на результат. Бо це головне. Головне наша громада. Дякую всім з прийдешніми святами. Всім гарного здоров'я, гарного настрою. Бережіть себе. І все буде Україна!